На старт, увага, руш! Да. Все. І те, що в хаті двадцять. Що там господарем зробив? Майже двадцять п'ять. Нікого не тримає. Бо що? Бо вулиця. Найкращий час. То вулиця, коли сонечко гріє. Тому всі швиденько на старт і тікать на вигул. Ну, ось так. А двадцять п'ять плюс залишається у тим кнопкам. І ось ним. Для них також у нас сьогодні буде генеральна прибиральна знову. Тому працюємо.